За любов до рідної мови та досягнення найкращого результату в диктанті національної єдності 24-го року від імені громади міста Львова нагороджується Христина Гоянюк, львів'янка, переможеця радіодиктанту.
Дуже дякую, Андрій Іванович. Мені дуже приємно.
Прийміть премію.
Ой, ще презент.
Це буде такий подарунок на Різдво, на Миколая, чи на таке, бачите, якраз буде пасувати.
Миколая. О, дякую.
Чому у вас така ідея народилася писати диктант? Це ж не кожному в голову приходить.
Андрій Іванович, це все я завдячую своєму татові. Тату, дякую. У мене ж батько був вчителем мови і літератури, директором школи. І от в 2000 році започаткувала написання радіодиктантів. Їхала я до тата, сіли ми писати диктант. Тата був такий брехунець, чорний такий на стіні, і то ми все слухали, писали. Він каже: уважно слухай, Христя, уважно слухай, як диктує диктор. Ну і ми слухали, перевіряли. І так я щороку приїжджала до тата, поки тато був живий. От, до 10-го року, 2000, а потім сама писала, тягнулося так, мені стало цікаво. Я вдячна цьому Павлу Вишебабі, що він дійсно його слухала, читала, і коли він диктував, то ставити відразу можна було всі коми, всі крапки, розділові знаки.
Всі розділові знаки.
Так, він дуже, дуже гарно.
Цікаво, а оце? Так.
Цікаво, пізнавальна література.
Та це дуже багато всього такого є. Щоб мати здоров'я, то все читати, розумієте?
Ну, то Андрій Іванович, ціни вам нема.
Ну, ми виміняємо одного чоловіка.
Що у вас дуже файне є?